Шановні журналісти, дорогі глядачі, цей тиждень прикута вся увага знову до львівського сміття. Всі спостерігають за акцією на Банковій голодування, всі чують політичні заяви, але насправді ми повинні сьогодні трошки ширше подивитися і подивитися в майбутнє, що ж буде далі. Екологічні структури сьогодні говорять вже про те, що на території України близько двох відсотків землі завантажено сміттям, звалками, які є стихійними, а це приблизно територія цілої області. Що ж ми маємо робити надалі? Не вирішуючи комплексно даної проблеми, я хочу навести приклад сьогодні на прикладі міста Хмельницького, з якого я обирався народним депутатом. Наше сміттєзвалище, яке давно вичерпало свої технічні можливості, також вже є перенасичене. Дана проблема піднімається декілька десятків років, але нічого не вирішується. Сьогодні підземні води окружних сіл забруднені більше як в десять разів різними хімічними відходами. Ми маємо колосальну проблему екологічну, коли сьогодні забруднюється і екологія, навколишнє середовище, і це впливає суттєво на здоров'я громадян, які проживають навколо даного сміттєвого звалища. Ми сьогодні потріб... Нам потрібно сьогодні подбати і взяти приклад, як роблять наші сусідні європейські держави. На превеликий жаль, поки що в Україні даними проблемами опікуються більше громадські організації, які на власному прикладі починають вже встановлювати контейнера для е, сміття, яке розділяється і переробляється. Сьогодні в нас є гарний досвід сусідніх європейських країн, які давно сміття зробили товар і використовують його як і в тепло, так і енергоефективності шляхом переробки, розподілу на бумагу, на пластик, на інші побутові відходи. І таким шляхом вирішують цю проблему, ще й переводять її в кошти. Отож, сьогодні ми виступаємо з ініціативою, і я подав дане, дану постанову, пропозицію до Голови Верховної Ради, щоб на базі, на прикладі Верховної Ради ми розпочали дану акцію, дані дії шляхом встановлення контейнерів для розділення сміття вже в Верховній Раді, а далі розпочали це робити на території всіх обласних, районних центрів. Для того, щоб невдовзі ми комплексно могли вирішувати проблемне питання як і на законодавчому рівні, так і, звичайно, залученням і достукуванням до суспільства сьогодні, що це проблема, яка не тільки в Львові, вона завтра буде в кожному обласному центрі. Отож, сьогодні це досить для нас важливе питання, яке хочу, щоб почули мої колеги, депутати Верховної Ради, незалежно від яких політичних сил, і ми розпочали вже дії буквально з сьогоднішнього дня, тому що дивитися на місяці вперед ми маємо серйозну екологічну проблему, яку вирішувати буде все важче і важче. Приклад Львова для нас повинен бути показовим. Зараз хочу передати слово експертам з Хмельниччини, які орієнтуються по проблемному цьому питанню безпосередньо, що відбувається у нас в місті Хмельницькому.
Доброго дня. Інна Куцка, управління екології та благоустрою міста Хмельницького. Дійсно, ця проблема є дуже нагальною. Наше сміттєзвалище має понад тридцять два метри висоти, і воно займає шість гектарів, давно вичерпало свої ресурси, і тому кожен раз ставиться це питання, піднімається, як реалізувати політику у сфері поводження з відходами в місті Хмельницькому так, щоб не перетворилося це на катастрофу. Наразі розглядається такий проект, як термічна обробка. Настільки можна, що краще для нашого міста зробити, чи це має бути сміттєпереробний, чи сміттєспалювальний завод. Зараз встановлена сміттєсортувальна лінія, але ми розуміємо, що ці сміттєсортувальні лінії не вирішують ці проблеми. І якщо відходи всі змішані, вони забиваються і дуже швидко виходять з ладу. Тому міською радою працює робоча група, яка вирішує питання, що для міста краще. І дивляться, скоріше всього, що це буде сміттєпереробний завод з такою технологією, як термічна обробка. Тобто можна сортувати сміття вже після термічної обробки, відділяти ер де еф, відділяти вторинну сировину і остальне захоронювати на полігоні те пе ве. На сьогоднішній день є багато технологій, але хочу звернутися як і до людей, так і до наших законодавців, які повинні прийняти проекти, які би законопроекти в сфері поводження з відходами, які би регулювали ці відносини поводження з відходами на території всієї України. І чітко прописані були закони, як і що робити. Тому що в нас сортування дуже слабко відбувається, хоча можна багато вторсировини здати. І ще одна з найбільших проблем – це те, що не все можна утилізовувати. Ми три роки чи чотири збираємо батарейки і проблему маємо, куди їх дівати, щоб на полігон не попадали небезпечні відходи. І, тобто треба, по-перше, будувати такий завод, де можна в Україні буде чітко здавати такі відходи, і прийняти, от, як я вже говорила, чітку політику в цій сфері. І, звичайно, населення повинно розуміти, що сортувати відходи потрібно, тому що ми ж вдома в себе не розкладаємо в одну шафу все, що в нас є, і одяг, і продукти. Ми все це в себе відділяємо точно так само, якщо ми хочемо жити в комфортних, зручних умовах, ми повинні сортувати і принаймні в залежності від того, яку ми вибираємо позицію, чи це буде сміттєпереробний завод, чи це буде сміттєспалювальний, де можна все наразі зараз спалювати. І хочу сказати, що зараз не треба боятись людям сміттєспалювальних заводів чи сміттєпереробних, тому що технології такі, що викидів набагато менше, ніж то, що на полігонах зараз ми бачимо, коли вони загоряються чи викидається все в атмосферне повітря. От, і от така проблема, і наразі пробуємо вирішити, і хочемо допомоги і від держави, і від людей. Люди повинні розуміти, що люба переробка відходів, вона потребує підвищення плати за відходи, бо в нас досить мала плата за відходи. І, звичайно, в таких невеликих селах, містах Люди повинні згруповуватись, якісь сільські ради, районні ради, і, можливо, будувати такий завод один на декілька таких регіонів, щоб можна було дійсно зробити це сортування і робити його ефективно, і таким чином не забруднювати наше навколишнє середовище, і не залишати його в такому стані, якому воно є. Дякую.
Добрий день. Юрій Резніков, громадська організація «Українське товариство охорони природи». Шановні колеги, я хотів би розповісти одну невелику історію, яка має відношення до сміття, і нагадати, що проблема сміття була не лише у Львові, має місце не, не так давно ми переживали проблему сміття в Тернополі, також це була майже всеукраїнська проблема. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Я в молодому віці прийшов на Державну службу охорони навколишнього природного середовища. Дуже мало років було мені тоді, і все дуже запам'ятовувалось. В сімдесят шостому році потрапив на засідання виконкому Хмельницької міської ради. Стояло одне питання. Міське сміттєзвалище пропрацювало вже тридцять років, починаючи з сорок шостого року. Той кар'єр вже повністю заповнений, в якому воно було. Воно вже вичерпало свої можливості і терміново потрібно щось вирішувати. Виникло два питання, яким же чином вирішувати. Науковці з Києва пропонували будувати сміттєспалювальний завод, тоді такі технології були. Місцеві пропонували будувати нове звалище. Нове звалище дешевше, але мусило бути десь за містом, і витрати на перевезення сміття мали бути значні. Будувати сміттєпереробний завод, чи як тоді спалювальний, можна було в місті Хмельницькому, то витрати на перевезення сміття значно дешевші, але сам завод коштує дорого. Рішення в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році прийнято не було. Пройшло вже досить багато років. Сьогодні, вже більше як сорок років з того часу, я вже встиг допрацювати до пенсії, до пенсійного віку, і ще досі вирішується питання, що зробити з хмельницьким сміттям. Я хочу сказати, що проблема сміття є на всій Україні, але місто Хмельницьке це є показове для Хмельницької області, тому що це обласний центр, і як буде вирішуватись питання в обласному центрі, так будуть вирішуватися ці питання у всіх регіонах Хмельницької області. Сьогодні ми бачимо, що було дуже багато засідань, дуже багато пропозицій. Приїжджала австро-українська фірма, Били в себе в груди, що вони переробляють все, абсолютно все, їздили по території Хмельницької області, вибивали земельні ділянки під будівництво сміттєпереробних заводів. І тепер ні австрійської фірми, ні заводів нема до цього часу. Були багато пропозицій, навіть привозили не так вже давно російські технології, хоча ніхто із громадських діячів сфери навколишнього природного середовища не знає такого передового досвіду по переробці, утилізації сміття, як російські технології. Вже були такі пропозиції. Вже були пропозиції десь під містечком Деражні зробити якесь сміттєзвалище. Народ піднявся на захист своїх територій, тому що, передбачаючи, що не, не вирішено питання з радіоактивними відходами, на той час могло потягнути то, що під виглядом сміттєзвалища біля Деражні буде захоронюватися радіоактивні відходи. Я хочу сказати одне. Сьогодні дуже гостра, гостро питання назріло з відходами. Перше питання. Потрібно зменшити надходження на сміттєзвалище. Це має працювати наука, має працювати виконавча влада, мають змінюватись пакувальний матеріал, має бути політика в цьому плані направлена на те, щоб зменшення сміття, яке має поступати від господарств і побутових, і промислових відходів. Друге, потрібне сортування сміття. Обов'язково потрібне сортування. Для чого? Україна сьогодні підписала євроінтеграцію з Євросоюзом, ратифіковану угода ратифікована Верховною Радою.
Завершуйте, будь ласка.
Там політика сміття абсолютно змінюється. Багато тих відходів, які ми рахуємо сьогодні як відходи, можуть бути вторинною речовиною, вторинним ресурсом і вторинною речовиною. От. Сьогодні ми знаємо, що ми несемо якісь зобов'язання і перед європейськими державами, і перед власним народом. Перше сортування на побутовому рівні, друге сортування на е, муніципальному рівні мусить бути обов'язково. І ще я хочу додати наостанок таку річ. До нас приїздять іноземці, і дякуючи е, безвізовому режиму, наші люди, в тому числі мої діти, поїхали за кордон. Всі в один голос заявляють, що місто, місто Київ, місто Кам'янець-Подільський, місто Хмельницький, інші міста набагато чистіші при тих проблемах, які ми маємо, набагато чистіші, ніж міста за кордоном.
Завершуйте, будь ласка. Дуже вам дякую.
Так давайте збережемо цю ситуацію надалі. Дякую.